Привіт! Існує думка, що Адам і Єва були найщасливішою парою на світі і їм найбільше пощастило. І знаєте чому?
Тому що Адам не мав тещі, а Єва свекрухи.
Ну, це, звичайно, жарт на популярну тему. А взагалі, коли у дітей з'являється власна сім'я, це вносить певні зміни і в життя батьків.
Ми у свій час теж були молодою парою. Зараз пара у розквіті сил.
Так.
У нас є чудові батьки, а нещодавно наша дочка одружилася, і ми набули нового статусу.
Отже, нам знайомі роль і одружених дітей, ну і батьків одружених дітей. Дозвольте кілька міркувань з цього приводу. Думаю, ви всі знаєте таку гру, яка називається дартс. Тут є на дві сторони, нам ця сторона краще підійде. Чим ближче до центру ти попадаєш, то тим більше очків ти набираєш. Ну і всі ми намагаємося попасти, як то кажуть, в яблучко, в самий центр цього кругу.
Чесно кажучи, ніколи не попадала в яблучко і дуже рідко взагалі в сам.
В сам круг. Ну, я теж не дуже можу похвалитися влучністю. Ну, тут кожен круг і кожен сектор має свою кількість очків. Найбільше, звичайно, це сектори, які в самому центрі кругу. Наші родинні стосунки і загалом наші взаємини з людьми теж схематично можна зобразити кругами.
Буває так, що дуже хочеться бути ближче до центру. Але всі виграють саме тоді, коли кожен розуміє своє місце в житті іншої людини, у тому числі і наших дітей.
У маленької дитини батьки знаходяться у центрі. Ось тут, можна сказати, в яблучко. І так воно і має бути. Більше того, ми для дітей представляємо навіть Бога. Поступово дитина росте, і вона навчається самостійності, і вона поступово відходить від центру.
Багато проблем виникає тоді, коли дитина виросла і вже відчуває меншу залежність від мене як мами, ну чи, можливо, батька, а я емоційно не відпускаю її від себе.
Тобто, ну, намагаюся її тримати от в самому центрі.
Намагаюся бути у неї в самому центрі.
Так.
Так. А можливо, і вона у мене в центрі, все моє життя крутиться навколо неї. І якщо мене, до речі, в цей центр не пускають, а діти часто нас не пускають туди, то це дуже боляче, причому для всіх. І така ситуація спричиняє напруженість, конфлікти і образи.
Підкреслимо, у маленької дитини батьки знаходяться у самому центрі. Ми її годуємо, одягаємо, захищаємо. Коли ж вона виростає, а тим більше, якщо вона одружується, тоді ми маємо бути в неї, ну, в кращому випадку, в третьому секторі або кругові.
Це якщо все дружно, добре і мирно. І щоб так і було, треба і нам У своєму емоційному сприйнятті перевести умовно їх у третій круг. Це означає, що я вчуся приймати той факт, що мій син або моя дочка відчувають меншу емоційну потребу в мені, у них є хтось ближчий за мене.
Ну і це нормально, це не зрада. Так закладено Богом. У другому розділі буття записані такі слова. Тому залишить чоловік свого батька і свою матір, і пристане до своєї жінки, і стануть вони одним тілом.
Це ще означає, що тепер я маю менший вплив на дитину, менший контроль, якщо хочете, і я не несу прямої відповідальності за її рішення і за її вибір.
Те саме потрібно зробити і молодим людям. З одного боку, вчитися приймати рішення, брати на себе відповідальність, заробляти, фінансово не залежати від батьків. З іншого боку, потрібно розуміти, що у батьків є своє особисте життя. Особливо це актуально, якщо мама, наприклад, до цього виховувала дітей сама, і все її життя крутилося тільки навколо них.
Так, може бути з одного боку синдром опустілого гнізда, але з іншого боку, діти можуть так звикнути, що мама живе тільки для них, що коли вона хоче вже якби влаштувати своє життя, в неї, можливо, можуть бути якісь уже друзі, якесь хобі, їх це може ніби навіть дратувати.
І діти мають розуміти, що мама має право на особисте життя і на особистий простір. Коли дитина одружується і молодята йдуть жити окремо, або навіть коли їдуть навчатися, у будь-якому разі буде період адаптації у всіх, і у батьків, і у дітей. Що ми помітили в собі? Звичайно, по-перше, синдром опустілого гнізда.
Він є, так, він.
В хаті якось стало, ви знаєте, так пусто, якось сумно.
І ще розкажу про свої відчуття. Наступний день після весілля, 12 година дня. У мене думка, чомусь Лучана не дзвонить. Може, ще сплять. І хожу, кручуся. Перша година, так і не дзвонить. Подзвоню, думаю, сама. Ні, ще не буду. І вже відчуваю, що хочу образитися. От немає за що, а готова образитися. Потім думаю, а чого вона взагалі має мені дзвонити? І сама не можу зрозуміти, що це в мені, що це зі мною відбувається.
Ну, дуже все просто. Мабуть, почала скучати.
Скучати. І ще, якщо чесно проаналізувати себе, це, мабуть, відчуття, що я вже ніби менш потрібна. Я вже на другому, а то на третьому місці, можливо.
Ну і ще страх, що без тебе не справляться, так?
О, так, думаю, треба сказати, щоб їжу з весілля добре прогріли, щоб там не отруїтися. І таке, ну, ніби враження, що вони не можуть самі до цього додуматися. От дійсно, дуже хочеться підказати.
Підказати, порадити тягне дійсно регулярно. Тут потрібно навпаки контролювати себе, щоб не заходити на чужу територію, на територію дітей. Діти мають право на помилку.
Я коли, ви знаєте, прислухалася до себе і назвала, що я відчуваю, так по-чесному, стало легше. Сказала собі, іди займися чимось корисним. Хочеш, подзвони сама.
Ну, Лена так і зробила. <laughs>
Так, і про їжу таки нагадала. І ще це був урок для мене. Я зі своїми батьками регулярно спілкуюся, у нас хороші стосунки, але у той момент я якось задумалася, а хто взагалі частіше телефонує перший? І я усвідомила, що частіше таки вони до мене дзвонять. Ви знаєте, після цього я почала старатися випереджати їх.
А ще перш ніж робити якісь висновки чи щось радити, дуже важливо згадувати себе. Коли я був таким, як вони зараз. Ви знаєте, дуже допомагає, тому що розумієш, що ти робив майже те ж саме, мислив так само.
І з роками до нас прийшло певне усвідомлення багатьох речей, але тут ще такий момент. Коли ми були молодшими, діти були малими, але вони дуже добре пам'ятають нас у той час. І якщо я зараз їх повчаю, говорю розумні речі, а вони аналізують, пригадують і розуміють, що я сама робила не так далеко, не завжди, це їх просто дратує.
Краще говорити щось як досвід, навіть негативний. Тоді це сприймається якось по-іншому, більш позитивно.
Коли діти йдуть на свої хліба, пробуджується ще один інстинкт. Ми його теж...
Пережили.
Він, може, і був, але тут він проявляється по-новому. Нагодувати і дати з собою.
Знаєте, як батьки телефонують і запитують, у вас є що їсти?
У нас <laughs> досі так запитують.
Ми сприймаємо це як прояв їхньої турботи про нас. Але я зустрічав людей, яких це дратує. Вони кажуть, таке відчуття, ніби я не спроможний запастися продуктами, продумати, спланувати, я не спроможний приготувати і прогодувати свою сім'ю.
Або ще, наприклад, часто ми запитуємо, ви тепло одягнулися, або дитина ходить взута по підлозі. Таких питань взагалі може бути багато, і ніби батьки ми нічого й поганого не сказали.
Угу. Ну, а в дітей може бути таке відчуття, що ніби вони, вибачте, тупі, нетямущі. Ми зрозуміли, що краще таких запитань взагалі уникати.
І ще, як я вже казала, хочеться щось дати дітям, от чимось пригостити. Мабуть, це взагалі у нас в крові, <laughs> в нашому народі.
На нашій території люди не раз переживали голод.
Ну і ще тоді якось відчуваєш, що я корисна, я молодець. Принаймні, у мене таке почуття було виконаного обов'язку.
Це, мабуть, наш спосіб проявити турботу.
Просто потрібно робити це правильно і чесно.
Я зараз скажу дочці, коли щось їй пропоную. Я знаю, що не спасаю вас від голоду. Ви себе усім забезпечите, ви молодці, ви працюєте. Просто мені це приносить задоволення, бо, в принципі, так воно і є.
Так. Ну що ж, скажу так. Просто потрібен час, щоб навчитися сприймати і мати дорослих дітей. Ми на початку згадували Адама і Єву. Вони дійсно не мали батьків, але в них вже ж був Творець. І Бог для мене є найкращий приклад батька, батька дорослих дітей. Він приготував для людей усе необхідне, усі умови для життя. Далі він особисто творить Адама, потім Єву, знайомить їх з усім і попереджає, а потім дає право обирати і самим приймати рішення.
І при цьому він регулярно, дозовано проводить з ними час. Написано, що Бог приходив до Адама і Єви у прохолоді дня. Мабуть, швидше за все, коли вони вже закінчили свої щоденні справи.
Що щось зробили.
Так.
Зверніть увагу, Бог знає, що для них краще, говорить про це. Але Він дозволяє їм робити свій вибір і нести за це відповідальність і наслідки.
Дітям теж так важливо відчувати, що ми їх не тільки любимо, а й поважаємо, що ми в них віримо. Там, всередині, як я вже казала, ще навіть у підлітковому віці. І віримо в них по-справжньому. Мені дуже подобаються слова Шломо Карлебаха. Усе, що потрібно дитині, це віра в неї однієї людини.
Кожному з нас так хочеться мати когось з досвідом, до кого можна прийти, поговорити, розказати про свою проблему, знати, що тебе вислухають і просто скажуть: «Я вірю, ти справишся. Чим я можу тобі допомогти?»
З іншого боку, батькам теж треба небагато. Трохи уваги, трохи поваги, кілька добрих слів.
До речі, про це й нагадує нам п'ята заповідь, яка записана в книгі «Вихід», 20 розділі. «Шануй свого батька і свою матір, щоб довголітнім був ти на землі, яку Господь твій Бог дає тобі».
Миру вам і порозуміння.
Так, підзйомку.